Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити невеличке оновлення для нашої операційної системи для шістнадцятирозрядних архітектур. І давайте саме сьогодні додамо команди. Ну, давайте одну команду, яка буде виводити якийсь текст. Е, Як це повинно от, чисто логічно відбуватися? Перш за все, от у нас є мітка input loop для того, щоб вводити текст. І, тобто, в ній ми повинні перевіряти. У нас є, е, скажімо так, команда, або ж краще сказати, операнд, який відповідає за перевірку, тобто C M P, з англійської, якщо детально розказувати, compare. Ми будемо порівнювати значення е, літери V з регістром A L, для того, щоб е, далі кудись іти. Чому саме з регістром A L? Ну, перш за все, у нас зазвичай тут регістр A L відповідає за перевірку якихось, ну, скажімо так, за якісь клавіші. От в даному випадку, в двадцять третьому рядку, у нас іде перевірка, чи це Enter, чи ні. Якщо так, то у нас іде, перепригуємо до нового рядка. І тому доречним буде, щоб не виділяти нові реєстри, не витрачати пам'ять, використовувати один і той самий регістр. Ну, отже, у нас порівнюється літера V з нашим регістром A L. І якщо ця літера V в, в, знаходиться в регістрі A L, то ми перепригуємо туди. І е, далі, якщо це дійсно літера V була натиснута, бо у нас як відбувається? У нас ось е, є, скажімо так, рядок int шістнадцять, для того, щоб дати можливість е, вводити дані з клавіатури. І тепер ми будемо пригати до якоїсь мітки. Наприклад, назвемо нашу мітку check for where. Команда буде невеличка, три символа буде, я думаю, цього достатньо буде. Тобто, у нас, якщо це літера V, у нас буде йти, перепригувати до мітки check for where. І тепер ми цю м, мітку будемо описувати. Тобто check for where, двокрапка, натиснемо Tab для кращого порозуміння. І тепер ми запихнемо в реєстр A H значення нуль. І знову викличемо м, право дозволу int шістнадцять для того, щоб е, BIOS нам продовжив надавати послугу е, вводити дані з клавіатури. Е, Тепер ми знову повинні порівняти далі регістр A L. От у нас е, виходить, знову у нас є можливість вводити дані за допомогою того, що ми викликали функцію BIOS. І тепер ми знову порівнюємо з тим самим регістром, тобто з регістром A L, але вже символ I. Тепер ми е, проробимо ту умову, якщо у нас е, ну, цей символ не буде, тобто у нас порівняння, тобто це умовно е, такий собі if. If е, A L, е, крапочка, наприклад, contains, е, contains, наприклад, символ I, то ми ко- щось робимо. А так як у нас, е, щоб краще е, не, м, не давати додаткову логіку, ми е, натиснемо такий собі м, прапор jump not E. Тобто в тому випадку, якщо у нас е, регістр A L не містить символ I, тобто J N I. Е, І ми далі будемо використовувати функцію input loop, наприклад, таким чином. Е, Тобто, у нас, е, якщо от е, символ V, то якщо так, то у нас відбувається перехід до цієї мітки. Якщо у нас далі пишеться літера І, то у нас е, е, буде відбуватися далі дія. Якщо ні, завдяки того, що у нас тут додаткова літера N в цьому е, операнді, у нас е, буде знову вихід з цієї мітки і буде знову виконання цієї мітки input loop. Тобто далі у нас вже ніякої логіки не буде. Але проробимо таку умову, якщо у нас е, м, буде літера І в цьому реєстрі. Ми обнуляємо наш реєстр A H значенням нуль. Далі знову у нас е, функція читання е, от, е, скажімо так, можливість м, вводити текст за допомогою цієї функції шістнадцять H. Ну, це, скажімо так, аргумент, його можна використовувати як таким чином, можна використовувати шістнадцять H. І тепер далі ми будемо використовувати знову порівняння, знову з регістром A L, але для цього вже у нас буде версія, ой, ем, символ R. І знову, якщо у нас не цей символ буде, ми знову запускаємо нашу мітку input loop і все. Але якщо у нас дійсно щось таке, то ми будемо використовувати операнд move, який буде виводити, наприклад, текст. Давайте створимо е, змінну, яка буде відповідати за вивід тексту. Наприклад, hello. Не, не так. Давайте version на нижнє підкреслювання info. Е, тип даних у нас D B. І текст в одинарних лапках. Напишемо е, version. Давайте з великої літери. два крапка нуль крапка один. Далі нуль ікс нуль A. І далі символ Enter, тобто наші далі, далі події будуть відбуватися з нового рядка. І, в принципі, це все. Е, так. Все. Все. А тепер ми запускаємо нашу, ну, точніше, запихуємо, е, скажімо так, аргумент C I, значення е, нашої змінної version info. І тепер у нас є функція call print, тобто де, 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 call print. Пам-пам-пам, call print. Де у нас ця функція є? дев'ять місяців не відкривав цей код і не бачу call print. Uh, call print char. Ось. Тобто ми в даному випадку запустили нашу функцію printChar для того, щоб у нас вивівся текст. І, в принципі, це все, що можна було додати. Ну, звісно, так як у нас завершилося виведення тексту, ми йдемо далі, перепригуємо до мітки Input loop. От в даному випадку у нас move, от повернімося на початок, move H нуль у нас він використовується для от читання з клавіатури без відображення на екрані. Тобто ми вводимо V, і далі у нас, якщо далі у нас буде відображатися без символів ніяких. Якщо у нас літера І, то у нас е, перепригується до цього моменту. У нас е, пропускається цей момент, якщо у нас значення в реєстрі A L, значення І. Якщо ні, то у нас е, повертається до цього, до цієї мітки. Ну і в принципі це все. Тепер давайте збережемо. І я раніше створив не в make файл, бо інколи дуже часто проблеми з ним, і е, файл start крапка bat для того, щоб не використовувати введення тексту в термінал безліч разів. Тобто, що це у нас відбувається? У нас, ну, суто в моєму комп'ютері е, розташування компілятора NASM відбувається таким шляхом. Далі запускаємо команду компіляції файлу boot.asm. Це у нас прапор для того, щоб у нас вивився цей текст, тобто slash output, тобто у нас який файл повинен в бінарний файл. Далі переходимо в директорію QEMU для того, щоб запустити нашу операційну систему. І далі просто повернемося до цього, до цього каталогу, скажімо так, для того, щоб після того, як от у нас запустилося це, у нас літ, ну, йде зупинка нашого терміналу, щоб не зупинявся. І тоді у нас буде розташування знову на цьому, на цій місці, тому я знову переходжу до цього середовища. Ну і тепер ми можемо запустити ще раз. Так. Запустимо start крапка bat, компіляція виведення. І тепер в нашому випадку запускається QEMU для того, щоб вивести на екран щось. Ну, як завжди, ми можемо щось писати і Буде все виводитися. Тепер можна відкрити, наприклад, е, як краще написати, е, keyboard, щоб екранну клавіатуру on-screen keyboard, typing settings, show text. Е, у нас ось клавіатура буде. Якщо у нас е, натиснемо літеру V, то у нас буде все добре. Але у нашому випадку далі не буде виводитися. Тобто ми натискаємо Enter і натискаємо е, літеру знову V. І у нас знову літера V з'явилася. Якщо натисну, наприклад, літеру D, то у нас вона не появиться. Е, тому що у нас саме, е, м як краще сказати, давайте це приберу я. У нас move R H нуль, він у нас не дозволяє вводити дані. В принципі, це можна було прибрати, але, ну, мабуть, в наступних версіях давайте змінимо. Але сьогодні просто команда. І отже, ми пишемо ver, натискаємо Enter і нічого. Чому нічого? Давайте зараз перевіримо. Check for version. У нас відбувається м, перевірка з регістрами. У нас перевірка, чи все дійсно так. У нас е, виведення тексту, інформації. Ну, дивина та й годі, якщо чесно. А, так. Де у нас може бути помилка? Call print string. Call print string. Ну, найбільше може бути помилка, це у нас в input loop. Перевіряємо uh, compare all нуль x нуль D, jump new line, print char, compare A L регістр з символом V, далі check for ver. Далі у нас іде input line. Ой, input loop. Check for version у нас скриваємо каретку, int шістнадцять, compare A L з символом I, jump not Е, якщо у нас не так, то у нас input loop перебігаємо. Далі впихуємо значення нуль в регістр H, знову виклик BIOS, далі літера R. Якщо ні, input loop. Далі виведемо інформацію про оце ж, про цю версію. Call print, call print char, а print string. Це інструкція, яка завантажує значення у реєстр. Більшість цих команди підготовка реєстру перед виконанням у нас print string для того, щоб у нас не виведення е, тексту. Ой, не, вивід символа. У нас вивід символу відбувається по-іншому, тож ми закриваємо. І далі ми е, заходимо в наш батник. Знову давайте екран клавіатуру, щоб ми бачили, що все-таки у нас е, літера В натискається. У нас літера В натискала, натиснулась, символів ніяких не, не вийшло. Якщо я напишу E, то нічого. Ну, літера В, літера І, В, і натисну R. І у нас version нуль крапка один. Ну, не знаю, як ви, але от для першого початку от, е, додати таку собі невеличку команду. Єдине, що треба покумекати мені, як прибрати е, літеру В, мабуть, просто каретки з'їжджать, і потім щось спробуємо змінити. Але я думаю, що для першого початку результат непоганий. Тож, я думаю, на цьому все. До зустрічі!